За понад 750 років історії Львів будувало не одне покоління дорослих. Місто зростає, вищають будинки, збільшується кількість смуг на магістралях. Вже зараз понад 50% населення планети – мешканці міст. Дорослі переїжджають сюди, аби мати більше можливостей заробити чи змінити роботу в разі потреби, дати краще життя своїм дітям – садки, школи, різноманітніше дозвілля. Але як живеться наймолодшим містянам серед доріг та багатоповерхівок? Адже це кожен шостий. У музеї міста ми вже кілька місяців досліджуємо, як різні покоління будували свої стосунки із міським простором. І зараз у 2020-х дуже дивно чути історії, де діти бавилися прямо на проїжджій частині і самі досліджували з друзями околиці. До прикладу, навіть могли через дірку в паркані пролізти на стратегічне підприємство чи погуляти між поверхами місцевого довгобуду. Більшість наших героїв не уявляють, що їхні діти чи онуки могли б повторювати ці подвиги. А з іншого боку, бояться, що занадто їх оберігають. Але чи потрібно сучасним дітям більше свободи?
Напевно, десь після року діти починають говорити «я сям, я сяма». І це є важлива ознака того, що ця потреба є, знаєте, від народження, коли дитина починає відчувати себе як особистість. І цікавість кожної дитини є найбільшим драйвером розвитку.
Коли ж дорослі відгукуються, поступово дають малюкам все більше свободи, то із бажаною самостійністю діти отримують впевненість у власних силах, що згодом не лише допомагає вижити в цьому лісі зі скла і бетону, а й досягати тих чи інших успіхів.
Я або ви, або будь-хто згадає, коли ми вперше поїхали десь самі з друзями на морозиво, ми чули себе дуже дорослими. Потім ми поширюємо цю навичку в різні ситуації. Знаєте, доїхати на екскурсію в якийсь улюблений заклад, або потім поїхати на першу співбесіду в своєму житті на інший кінець міста. І ти вже чуєш себе, що ти вже знаєш, як це робити.
Дослідники дитинства кажуть, що раніше діти більше фланерили, тобто вешталися вулицями без якоїсь конкретної мети.
Це те, що вже стає все складніше і складніше робити як і дорослим, так і дітям.
Але головне у маленьких мандрівках містом – це досвід та здобуті навички, як от орієнтація в просторі чи можливість приймати рішення.
Яку маршрутку обрати, де вийти, о котрій вийти з дому, щоб встигнути, що вдягти, що з собою взяти. Це, звичайно, досить позитивно впливає на розвиток дитини. Якщо ми просто возимо дитину від місця до місця, вона покладається повністю на батьків і, ну, звичайно, це обмежує певні такі навички.
Насправді багато дітей надолужують все пізніше, наприклад, коли стають підлітками. Ну або навпаки, в дорослому житті не можуть ступити кроку без схвалення. Давайте ж з'ясуємо, чи існує вік, з якого потрібно відпускати дитину саму і куди.
Є батьки, які просто готові вже прям з 7 років відпустити дитину, і ти можеш йти. Я така мама, яка все-таки постійно переживає, хвилюється за дітей. Вони вже просяться, я вам чесно скажу, все просяться, тому що навіть ми переїжджаємо в інакший будинок, і їм вже хочеться вийти, спуститися вниз, піти в найближчий магазин.
Хочу сама усе купувати, всі покупки робити сама.
Вони, думаю, класи якісь другі, треті, ну тобто перший клас, я знаю, що так вроді не ходять. Дем'ян ще не ходить гуляти сам.
Він нас гуляє, але тільки в дворі. У мене вікна виходять на подвір'я, він знає, що він має бути на майданчику, що мама його бачила, бо якщо мама не буде бачити, значить що?
І на камера.
Йдемо додому.
На камера.
Він підказує, що у нас є камери в дворі, і якщо він забігає так, що мама не бачить, у нас в телефоні видно, куди він забіг.
А тепер згадаймо себе і наше дитинство без парканів та камер.
Я, в принципі, і провела на бруківці <laughs> все дитинство. Так що ми собі просто з друзями бавилися, по під'їздах ганяли в цій парковій частині. Все життя, в принципі, провела.
О, так, перший раз це втік з садочку. <laughs> Це десь був яка друга група, напевно. О, це була моя перша вилазка така. Ну, не тільки моя, тобто я не сам був, але зі своїми колегами, так скажемо. Та різне бувало, ну тоді був трошки час інакше. Так що були всі більш безпечніші були, ніж зараз.
І я думаю, що я з років 9 або з 10 вже самостійно пересувалася містом. І я точно пам'ятаю, що ще в дитячому садку в років 5 я вже сама гуляла на вулиці. От я це говорю, я собі просто не уявляю, як це можливо.
Однозначно, вік, коли відпускають дітей, якщо відпускають, да, тобто він теж змінився. Тобто раніше у дворі вільно гуляли діти, там, починаючи з 3-4 років, то зараз там, навіть якщо хтось відпускає у своє подвір'я, це 6, 7, 8 років. Да. Якщо ми говоримо про пересування містом, то 10-12 років, а то і пізніше. Звичайно, що такий момент це досить гендерно обумовлено. Тобто, звичайно, це ми говоримо ще про вік у дівчат, це завжди старші діти, да, старші дівчата, які мають якусь певну вже свободу, і зазвичай це у колі інших дівчат, інших друзів.
Тобто тут ще момент, що хлопцям можна гуляти майже будь-де, навіть якщо там зараз, да, залежить від родини, але там хлопців частіше відпускають самостійно, ніж дівчат.
Їй, наприклад, 10 років, я її не, ну, боюся ще відпускати. Старшому 14, то він вже більше самостійніший.
А хто сказав, що діти самі поспішають на вулицю, адже їм і вдома доволі комфортно.
А в них більше таке дозвілля – <laughs> комп'ютери, планшети, гаджети.
Та й батьки не проти поскролити стрічку, і це теж, до речі, впливає на те, що діти частіше під наглядом.
Якщо раніше була певна там цензура і не всі жахливі історії показувалися, да, тобто не говорилося про якісь про там домагання до дітей на вулиці, то зараз це, звичайно, присутнє все. Да, ми про всі ці історії слухаємо, ми читаємо в інтернеті. Медійна паніка – це дуже, ну, дуже великий чинник.
І не забуваємо, що кожен з нас має свій досвід і часто є що згадати, але й досі немає що батькам розказати, особливо якщо дитинство припало на 90-ті.
Ти просто був, і твоє завдання було вижити. Пам'ятаю, як мій тато там таксував, щоб купити їсти, ну бо реально просто не було що їсти. Мені здається, діти, які виросли в цих умовах, ми, де ми там лазили по, я не знаю, по ржавій арматурі, і ніхто не задумувався, чи в нас є щеплення там від правця. Бігали десь між дворами, чи ти, якщо ти заїжджав на неправильну вулицю велосипедом, ти міг вийти без велосипеда. І ми ніби в тому виросли і напевно, собі задали питання, чи це було до кінця окей. Та? Так виглядає, що ми можемо стати поколінням батьків, яке навпаки надто оберігає дітей.
Це класичний підхід, да? Ми всі вважаємо, що зараз ну, типу, сучасність набагато гірша, ніж колись це було, але це не зовсім так. Тобто, якщо ми говоримо в розрізі дитинства, то, звичайно, є фактори, ну, об'єктивні. Тобто, так, трафік погіршився, набагато більше машин, міста зростають, набагато більше людей в містах. Це, звичайно, впливає. Але набагато більше це суб'єктивні речі, які просто ми прикрашаємо, ми боїмося невідомого і так далі.
До страхів ми ще повернемося, але спершу поставимо крапку у темі про вік, або бодай його нижню межу, яку чітко визначає українське законодавство.
Згідно закону України про охорону дитинства, дитина до 10 років не може перебувати сама на вулиці. Від 10 до 16 років дитина може перебувати сама на вулиці, але лише до 22 години вечора з 6 години ранку.
Але це ще не означає, що щойно ваш, до прикладу, син задмухав 10 свічок на торті і все, ти вже дорослий, можеш тепер ходити до школи сам, їздити на музику в інший кінець міста. Мені це нагадує, пам'ятаєте, була така не надто педагогічна практика вчити людей плавати. От коли тебе штовхають у воду, а далі нехай інстинкт самозбереження робить свою справу. Так, декому допомогло, і я навіть знаю таких людей, але є і ті, що і досі не підходять до водойми ближче, ніж на 2 метри.
То від дитини залежить. То не дуже від мене. Я знаю, що є діти, які вже в мому 6, що є в 5 років, які вже зайдуть в магазин, покажуть, що мій трошки встидливий.
От прямо з язика зірвали Оксану. Кожен потребує індивідуального підходу, тому не орієнтуйтеся на вік, бо чутливу дитину можна неабияк налякати, але більш самостійних вже всім варто попросити винести сміття.
Має бути таке, я думаю, спільне рішення, коли дитині комфортно, коли вона вже відчуває потребу, що їй потрібно кудись поїхати, і вона вже там не хоче це робити з батьками. Ну, тобто все рівно це десь плюс-мінус 10-12 років, коли діти вже хочуть десь щось там поїхати. Далі там 14-15 це, в принципі, вже така більш звична практика.
Але в будь-якому разі дитину потрібно готувати до самостійного виходу в місто. І робити це варто повільно, поступово і завчасно. Для початку вистачить майданчика біля дому, якщо поблизу є магазин, то чому б не довірити школяру вибігти по молоко, згодом на сусідню вулицю чи в інший квартал, а потім можна і в протилежний кінець міста до музичної школи.
Дійсно, дитина хоче мати досвід, що вона справляється. Але цей досвід отримуємо ми в ситуаціях щодо того, чи дитина готова. Ви це будете бачити по реакції дітей. Бо якщо дитина має страх, і якщо вона каже, що ні, я ніколи цього не зроблю, то швидше за все, що ця дитина ще не має готовності.
Страх – це взагалі дуже корисна емоція, яка дозволяє протягом усього існування людства нам вижити. Однак із нею треба бути дуже обережним, адже кажуть психологи, що якщо боятися постійно, то це призводить до тривожних розладів і у дітей, і у батьків. Почнемо, мабуть, таки з дорослих.
Точно, що всі батьки хвилюються за своїх дітей. І нормалізувати те, що відчувати хвилювання є нормально. Чути його, бути з ним і так собі співчувати, що дійсно я маю зараз стикнутися з дозою такого адреналіну і інших таких не дуже приємних відчуттів. Але для чого я це роблю? Основне – це мотивація. Якщо я хочу допомогти своїй дитині здобути важливі навички в житті, і я знаю, що я зробив достатньо підготовки для того, щоб моя дитина вже сама дійшла до цієї музичної школи, як ви запропонували, то я готова впустити свою дитину. І справді так потурбуватися про те, щоб дитина теж чула віру в її сили. Це досвід зростання теж для батьків. І досвід зростання для дітей.
Ну як ваша тривога тепер? Знизилася? Час поговорити про небезпеки із дітьми.
Діти не мають достатньо розвинену лобну кору. Тому цю функцію такого критичного мислення виконують дорослі.
А значить, не завжди здатні проаналізувати ризики, швидше за все, навіть не спробують. Тому попередьте дитину про найбільш реальні загрози, як от парковка біля дому чи дорога з інтенсивним рухом. Тільки не переобтяжуйте негативною інформацією.
Дитячий мозок, він потребує такої поступовості і такої батьківської уважності до етапу, на якому зараз є дитина. Якщо це якісь інші небезпеки, з якими ймовірність, що дитина стикнеться, знаєте, 1%, то не вартує дитячий мозок переповнювати всіма небезпеками в світі, бо вона з ними буде стикатися поступово і вона буде запитувати.
А от що дійсно потрібно, то це навчити дитину повідомляти про свої плани.
Я раз з другом пішов, ми поїхали на роверах до Сихівського лісу. Ну, а потім вже більше не їздили.
Це ще хоча б в межах одного району. Буває, кажуть патрульні, збирається компанія і їде в центр. До прикладу, в скейт-парк. Затримались, стемніло, розрядився телефон, дитина не виходить на зв'язок і батьки піднімають на вуха поліцію.
В таких випадках виїжджає наряд патрульної поліції, опитує батьків, отримує фотографію дитини, починає власне процес напрацювання пошуку дитини, передає орієнтування нарядам, приїжджає слідчо-оперативна група, які відбирають власне заяву, і проходить певний час, там година, дві, три, і дитина з'являється.
Добре все, що добре закінчується, але краще проговорювати такі ситуації.
Тут де друга сторона тої самої медалі, що батьки не дають зрозуміти дитині, що вони тим самим хвилюються за них, і обговорювати ці моменти, що повідом мене, де ти будеш гуляти, нічого страшного, якщо ти десь поїдеш з друзями.
Якщо дитина відповідально ставиться до своєї безпеки, це теж свідчить про її готовність вийти самостійно в люди.
Відповідальність – це про те, що діти відповідають за, наприклад, речі, про які вони пообіцяли, домовилися, що вони можуть дотриматись, покерувати своїм часом, своїми імпульсами, можуть зупинити якусь приємну активність, наприклад, гуляння і вчасно прийти додому. Це про зріст їхньої відповідальності.
Встановлюйте чіткі правила. Про це ми, до речі, поговоримо із нашими експертами в одній із майбутніх програм. Тому слідкуйте за Музеєм міста у соцмережах, щоб не пропустити відео. А тепер ще трішки про безпеку, бо зараз все ж не 90-ті.
Статистика говорить про те, що насправді рівень злочинності зменшився.
Якщо ж говорити мовою цифр, то в 2020 році кількість правопорушень, де потерпілими були діти, знизилась майже на 25% порівняно із попереднім роком. Та й небезпеки, з якими найчастіше зустрічаються діти, не пов'язані із вулицею.
Булінг, тому що все-таки 9 місяців в році вони перебувають в школі. Ну, ще що може бути насильство, Воно може переважно це і домашнє насильство зараз вже кваліфікується таким чином.
І як ваша тривога тепер? Пишіть в коментарях про власний досвід. Можливо, ви вже готували своїх дітей до першої подорожі. А вже наступного разу ми поговоримо про те, що маємо справу мало не щодня. Це громадський транспорт та безпека на дорозі. Підписуйтеся та досліджуйте місто безпечно разом із нами. Побачимось!